Вітаю вас, малята, і запрошую помалювати разом зі мною. До нас на заняття завітала гостя. А хто вона? Відгадайте загадку. Я у літечка сестричка, у калиновім намисті, різноколірна, барвиста. Відгадали, хто це? Так, звичайна, осінь. На дворі у нас осінь. Яка вона? Тепла, сонячна, барвиста, золота, щедра, багата, похмура, дощова, лагідна і чарівна. Сьогодні я пропоную вам намалювати осіннє дерево. Подивіться, діти, які чудові фарби дає нам природа. Подивіться на осіннє листя, якого вони кольору? Так, і жовтого, і червоного, і коричневого, і ще де-не-де є зелені листя. А зараз давайте розімнемо наші пальчики. Ми листочки, ми листочки, на гілочці сиділи, дмухнув вітерець, полетіли. Ми летіли вертольотом і втомились від польоту. А на ранньому світанку ми присіли на ганку. Вітерець пустун змерхнув, всі листочки знову здув. Ми всі разом полетіли і на землю тихо сіли. Молодці! Щоб намалювати осіннє дерево, нам знадобиться аркуш паперу, на якому вже зображено стовбур дерева, водичка, гуаш зеленого, жовтого, червоного кольорів. І ось такий аркуш паперу чистенький. Ну що ж, приступимо. Для цього ми аркуш паперу ось так зминаємо, і в нас виходить ось така кулька. Беремо пензлик трьома пальчиками вище за спідничку пензлика. Вмочуємо його у водичку і малювати ми починаємо з червоного кольору. Гарненько і густо наносимо фарбу на нашу кульку і фарбуємо її з одного боку.
Беремо акуратно в руку, зафарбованою стороною придавлюємо до стовбура дерева. Штампуємо. Коли ви бачите, що фарби стало мало, додаємо фарби. Потім додамо жовту фарбу, але перед цим добре помиємо пензлик. Набираємо жовту фарбу і продовжуємо штампувати, нібито листочки нашого дерева. Наносимо не тільки на білий простір, а й там, де у нас стовбур нашого дерева. Ось так. Зараз ми додамо зеленого кольору на наш штамп, так як дерева ще не зовсім з жовтими листочками. Їх небагато, але додамо зеленого кольору. Ось подивіться, яке у нас вийшло гарне осіннє дерево. А яке вийде у вас? Я з нетерпінням чекаю ваші осінні дерева. До зустрічі, малята! Малюємо!